Сьогодні передамо для наших хлопців з Kamianske дрони, а також від фонду «Осоння України» цю коробку гемостатику для наших військових. Бажаємо, щоб вони вам послужили гарно, і бажаємо, щоб всі наші хлопці повертались додому живими та неушкодженими.
На фронті потреба в FPV дуже актуальна у зв'язку з тим, що це розхідник, тому що воно є дроном камікадзе, воно працює лише в один напрямок і використовується для ураження техніки військової ворога, плюс великого скупчення живої сили.
Разом з міським головою передали 77-й бригаді три FPV-шки. Разом з благодійним фондом «Масонія» передали хлопцям 25-й бригаді гемостатики, а також передали зроблений автомобіль.
Хочемо подякувати за ремонт нашого автомобіля і від частини от подяка, тому що вона нас дуже виручає, дуже нас спасала багато разів.